Сьогодні з пастором Джозефом Принцем. Давайте голосно прославимо його ім'я, сміливіше. Ісус зараз тут і його чудове ім'я як ялин. Коли закликають його ім'я, кайда не руйнуються. Цілення тече навколо. Амінь. Налаштуйте свої серця і більше не плачте. Ви готові почути слово? Ісая 54 розділ у ньому Бог ясно говорить нам. Бо для мене оце, мов ціної води. Не забувайте, це сказано після слів про спокутну працю нашого Господа Ісуса Христа в 53-му розділі. Ісаї. Слова Бога в 54-му розділі. Це результат того, що зробив Христос. Бог каже: бо для мене оце мов ціної води, як я присягнув. Був читаючи це у ривок, уявіть, що Бог підняв свої руки, вимовляючи цю клятву. Пам'ятайте, що Богу не обов'язково клястися. Нам доводиться. Водиться давати клятви у судах, тому що там чесні далеко не всі. Богу не обов'язково клястися. Чому? Тому що Біблія говорить, що Бог не може брехати. У 53-му розділі книги Ісеї сказано про те, що зробив. Ісус Христос Давайте прочитаємо це. Бо для мене оце мов, ті нові води. Як я присягнув, був, що нові води не прийдуть уже над землею. так я присягнув, щоб на тебе не гніватися і не карати тебе. Наступний вірш, бо зрушаться гори, і холми захитаються, та милість моя на євриці моя хесет не відійде від тебе і заповідь мого миру не захитається, каже твій милостивець, Господь. Амінь тепер повернемося до дев'ятого вірша. Богу не обов'язково клястися. Але коли він клянеться, є подвійна залізна гарантія. Що він дотримається слова? Він же ніколи не буде гніватися і докоряти нас. Ніколи він у цьому вже поклявся. Бо для мене оце мов, ті ноєві води. Тепер, побачивши в небі веселку, не згадуйте більше історію ноя. Після потопу Бог розпростер у небі веселку і сказав: Це моє знамення. Бог нагадує про свою милість. І він вже не має мети, метати стріла засудження. Не він каже, що знайшов спокій з цього моменту. Побачивши веселку, знайте. Бог тим самим говорить, що більше ніколи не наведе на землю потоп. Як ви думаєте, Бог пом'якшив своє ставлення до гріха? Думаєте, що він підняв руку? І сказав так, я присягнув, щоб на тебе не гніватися і не карати тебе. До слова докоряти не дорівнює виправляти, бо все ще виправляє нас. Докоряти це те саме єврейське слово, яке звучить в історії про Червоне море. у Захарії воно звучить так: нехай заборонить тобі Господь сатана. буквально це означає засуджувати. Отже, немає нині ніякого осуду. Тим, хто в Христі Ісусі. якщо хтось скаже це обітниця лише для тих, хто не грішить, тоді скажіть, навіщо Богу гніватися на людей, які не грішать приходячи до церкви, будь ласка, беріть із собою свій освячений здоровий глузд. Не залишайте його вдома в ящику столу. Якщо ви слухняні і не грішите, тоді навіщо Богу на вас гніватися? Цей вірш має сенс для людей, у яких не все так добре. Для людей, які все ще борються, Бог дає їм свою обіцянку, бо для мене оце мовті нові віводи. Тепер, побачивши веселку, пам'ятайте, що це нагадування про те, що зробив Христос. Коли Христос підніс гріхи на крест своїм тілом, явили весь свій священий гнів і своє праведне обурення на беззаконні гріхи в тілі мого сина. Мій син випив цю чашу до самої останньої краплі і закричав. Здійснилося сьогодні. Я вже не гніваюся на того, хто вірить в мого сина. Я поклявся, що вже ніколи не буду гніватися на вас і докоряти вас ніколи. Я поклявся ясніше і бути не може про це є вірш у Откровенні 4.3. Коли ви молитеся, ви приходите до престолу Бога, дивіться а сидячий подібний був ви з вигляду до каменя Ясписа і Сардиса, а веселка навколо престолу, у перекладі з грецької слово навколо за змістом ближче до слова міхур. Ця веселка не просто навколо, вона обволікає весь престол цілком скрізь, куди б ви не подивилися. Веселка, Ось чому це вже не престол засудження? Це престол благодаті. Що це означає, гніву більше немає, засудження більше немає. Приходьте до Бога. Так, приступаємо з відвагою. Пастор Принц, це тільки для тих людей, які знають, що вони у мирі з Богом. Читайте далі. Так, приступаємо з відвагою, щоб отримати милість. Милість — це для тих, хто робить помилки, і не тільки отримати милість, а й знати благодать для благочестивої допомоги. Ви отримуєте подвійну. Якщо ви, прийшовши до престолу Бога, зробили щось не так. Для вас є милість. Якщо ви не заслуговуєте на щось хороше, є благодать. Благодать це коли ви не отримуєте покарання, якого заслуговуєте. Благодать це коли ви отримуєте все те хороше, чого не заслужили. Вона покриває вас. Приходьте до престолу благода. Атім, кожен раз ви будете отримувати подвійну міру, алілуя. Я знаю, що цю програму дивляться по телевізору проповідники, пастори, лідери. Знаєте, іноді ми думаємо, що людина там за кафедрою це не людина Божа, поки вона як слід не струсне нас. Якщо він як слід прополоще струсне мене під час проповіді, значить він чоловік Божий. деякі проповідники пристосовуються до таких людей. Вони просто приходять і починають бити вас. Однак Бог не закликав нас бити. Він закликав пасти овець пастори і лідери. Пам'ятайте, що по скелі били два рази. Коли єврейський народ пішов у пустелю, він дуже сильно жадав. Но перший раз це сталося на самому початку їх мандрів у пустелі Рефідім. Люди дуже хотіли пити. Бог сказав Мосею: візьми той самий стрижень, їм ти вдарив по воді, і вода стала кров'ю. Хіба не дивно, що закон був наданий через а благодаті істина відбулися через Ісуса Христа. Першим дивом Мойсея було засудження. Він перетворив воду на кров, що призвело до смерті. Першим дивом благодаті нашого Господа Ісуса Христа було перетворення води на вино, результатом чого стало свято і життя. Не забувайте, що закон був дан через слугу, а благодаті істина прийшли через сина Божого. Ви не можете оббирати сина збагачуючи слугу. ви не можете підняти закон вище благодаті, благодать вище закону амінь. Біблія говорить, що раб не перебуває в будинку вічно. Пам'ятаєте історію про те, як Моїсей взяв палицю? Він вдарив по скелі, і з неї потекла вода. Що він тим самим зробив? Він послухався Бога. Бог сказав вдар по скелі. Ісусу теж завдавали ударів. Він був побитий заради нас. Досить бити себе. Ісуса вже побили за всі ваші помилки. І якщо вам хочеться покарати себе, подивіться на хрест. Це побиття і нібичування призначалося вам. Досить займатися самобичуванням, досить бити своїх дітей, досить бити свою дружину, досить шкодити собі, досить шкодити собі самому. Це гордість, коли ти починаєш бити себе. Ви можете просто сказати, Господи, я заслуговую на те, щоб мене побили, але я бачу, що Ісуса побили замість мене. Це знак вашої любові. Я приймаю твою любов. він змінить і Він перетворить ваше життя. Христос був побитий, і з нього потекла вода. А в пустелі для трьох мільйонів чоловік текла не просто цівка води це був справжній водоспад. Перенесемося приблизно на 40 років уперед. В останній рік поневірянь народу по пустелі. Люди знову жадають цього разу, вони знаходяться в іншому місці. До слова на євриті сказано, що там була гора. У нас є ще одне слово, яке означає висока прямовисна скеля, і це символ Христа одного разу його вже би і йому не потрібно проходити через це знову. І його праця поширюється на всі часи. Не розпинайте його знову. цього разу це висока скеля. Чому? Тому що сьогодні Ісус сидить по Отця. Якщо у вас є якась потреба, чи потрібно Ісусу сходити із неба і вмирати за вас знову? Ні. І Його праця здійснилася назавжди. Коли ми приходимо до скелі, ми дивимося на Ісуса, що сидить по праву руку отцям. Що потрібно зробити потім? Бог сказав Моїсею: ось як ти виведеш воду зі скелі. скажи скелі, скажи скелі у буквальному перекладі з Евриту, Скажи високій скелі у першоджерелі, Скеля називається двома різними словами. Скаже скелі до цього часу. Мойсей вже був ситий по горло скаргами людей. Люди постійно говорили Мойсей, Ти привів нас сюди, щоб ми загинули. Давайте подивимося, що він їм відповів. Мойсей підняв руку. Ні, бачите, що він говорить. І зібрали Мойсей та Арон громаду перед цією скелею. І сказав він до них: Послухайте ж, не слухняні, чи з цієї скелі ми виведемо для вас воду, і підніс Мойсей руку свою та й ударив ту скелю своїм. Же злом два рази, що велів зробити Бог, сказати, можливо, сьогодні у вас є потреба, і якщо ви відчуваєте фізичний біль, скажіть, Господи, ранами твоїми, я зцілився. Дійте так само, якщо боретеся із гріхом. Ми навчені, що якщо є нестача, не потрібно сповідувати нестачу, сповідувати забезпечення. Якщо у вас є фізична хвороба, не сповідуйте хворобу, сповідуйте зцілення. А коли грішите, сповідуйте свій гріх. Все це засновано на одному місці писання 1 Івана, 1,9. Павло ніколи не вчив про це в новому заповіті. ще раз, якщо у вас дефіцит, що ви сповідуєте? мій Бог забезпечує мене. Якщо ви відчуваєте фізичний біль, що ви сповідуєте, ранами його я зцілився. А якщо боретеся із гріхом у Христі, я знайшов Божу праведність. Навіть не порахувати скільки свідчень від різних людей я отримав. Багато з них із Америки ці люди були залежні від порнографії наркотиків та куріння. можливо, ви знаєте, що я вчу навіть під час куріння говорити у Христі, я знайшов Божу праведність. Правильна віра веде до праведного життя. Отже, Моїсей сказав наступне: і підніс Моїсей руку свою, та й ударив ту скелю своїм жезлом два рази. І вийшло багато води. Ви бачите милість Божу, Бог все ще любив цих людей, незважаючи на їх не Потекло багато води. Але подивіться, що ще сказав Бог і сказав Господь до Моисея та до Аарона за те, що ви не ввірували в мене, щоб явилася святість моя на очах Ізраїлевих синів. Ви не введете цієї громади до краю що я їм дав, але ж Моїсей був уже так близько. Раніше я читав ці рядки і думав, Боже, чому такий суровий вирок? За що? Бо хоче, щоб ми щось почерпнули. Проповідники, бог думає так про гнівних проповідників, за те. Що ви не ввірували в мене, що вилалась святість моя на очах Ізраїлевих синів? Що це означає? Що значить являти святість, відокремити Бога, представити Його належним чином, і являти святість Бога перед очима людей, і являти не святість Мойсея, святість Бога. Бог каже, ви не довіряєте мені належним чином, ви змушите мене гніватися, тоді як я почув крик людей про воду і був більш ніж готовий вгамувати їх спрагу. Ви не дозволили мені виглядати Дати милостивим, подумайте про це. Це коштувало Моїсею обіцяної землі. Плюс Моїсей став символом закону. Потім піднявся Ісус Ісуснавин. Євгенія його звали Єшуа Моїсей. А точніше, закон може довести вас тільки до кордону. він не допоможе вам увійти і для цього вам потрібен Єшуа, щоб ви увійшли амінь. Скажу дещо ще про те, який милостивий Бог Мойсей кілька разів запитував, Боже, я можу ввійти. Бог відповідав ні. Нарешті Моїсей запитав, чи можу я ввійти. Бог відповів: не говори зі мною більше про це. Однак Бог настільки милостивий, що ми в кінцевому підсумку не знаємо, що сталося з тілом Моїсея. Судячи з усього, між сатаною і ангелом була битва. І я вірю, що Моїсей був воскрешений фізично як лазар, не так як Ісус, але як Лазар. У Книзі Откровення ми читаємо про людину, яка творила чудеса, подібнім до чудес Моїсея. Там два пророка. Два свідки, другий схожий на ілюнь, який зводив вогонь з неба. Це так, правда? І я вірю, що Моїсей був воскрешений так само, як був воскрешений Лазар, щоб через час знову померти, а не так, як воскрес Ісус. Айлено ну, у будь-якому випадку їх було двоє: Мойсей та Ілля. Ілля не вмирав, він піднявся в небо у вихорі. Ви бачили, як вони обидва зустрілися з Ісусом на горі преображення? Ісус не розмовляв з мертвими. Це заборонено, чи не так? Ісус розмовляв з ними двома, бо вони були воскрешені з мертвих. Один символізує закон, інший символізує пророків Мойсей та Ілля. Але звичайно ж, Петро зробив помилку. Ніхто нічого у нього не питав. Ісус говорив з Мойсеєм та Іллею, а вони говорили з Ісусом. потім заговорив Петро: наставник добре нам тут бути. Зробимо три кущі. На івриті сукот. Ця історія. «Сталося якраз під час свята кущів. Зробимо три кущі: одну тобі, одну Мойсею, одну Іллі. Іншими словами, Петро поставив Ісуса на один рівень із законом та пророками. І тут батько сказав: це є син мій коханий, його слухайте. Не їх, не закон, не пророків, але Ісуса. Благодать. Слухайте лише тільки Ісуса. Чи було це словом цензури і докору? Чи було це словом засудження? Син сказав: не бійся, встань. Хіба ви не любите Ісуса? Не бійся, встань. Жодного слова засудженням, тільки слово благодаті. З Цієї кафедри проповідується слово благодаті. Ми бачимо сміливого пророка амінь і усміхненого проповідника. Ми там же, де був Авраам. Авраам жив до закону. Так, Авраам жив до закону і все одно ходив із Богом. Бог назвав його своїм другом. Не кажіть мені, що вам потрібен закон, щоб ходити з Богом. Авраам ходив із Богом до того, як був дан закон. Закон був даний через 450 років після Авраама. А ми тепер там же, де був Авраам. Однак деякі люди намагаються привести нас туди, де був єврейський народ під закон на півтори тисячі років. Коли євреї були під законом, все було інакше. Якщо вони слухалися, Бог благословляв їх, якщо не корилися, Бог проклинав їх. Але ми не в такому заповіті. Ми не можемо порівнювати нас з єврейським народом. Пастор принца, як щодо Давида, Бог вбив його дітей, Бог сурово його покарав. Друзі, послухайте. Ти уважно, Давид жив під законом. Він розумів благодать. Як я можу це описати Він був людиною із мисленням нового заповіту, але жив у тілі старого заповіту. Він був попереду свого часу і з цієї причини завжди кликав до Бога зі словами Твоя хесе, твоя благодать, твоя доброта і милість краще ніж життя. Милість і доброта твоя навіки. Давид знав, як волати до благодаті, так що не потрібно порівнювати з Давидом. Давиду був поставлений його гріх. Наші гріхи нам не ставилися. І на закінчення дев'ята глава від Луки. Ісус прямував до Єрусалиму, щоб померти на Христі. у дев'ятому розділі Луки він знаходиться у Самарії. А ті не прийняли його, бо йшов він у напрямі Єрусалиму. Як побачили ж те учні, Яків і Іван, апостол Любові, то сказали: Господи, хочеш, то ми скажемо, що богон зійшов із неба та винищив їх, як і Ілля був зробив. Вони думали, що проявляють духовність. Вони захищали честь Господа, оскільки Самаряни відкинули його. Господи, ми можемо викликати вогонь з неба у старому заповіті. Є прецедент, Ілля дійсно закликав вогонь з неба в тому ж самому місці у Самарії. Хочеш, то ми скажемо, щоб вогонь зійшов із неба та винищив їх, як Ілля був зробив. Вони навіть процитували Ісусу Писання. ісус повернувся. Дивіться, а він обернувся до них їм докорив та й сказав: Ви не знаєте, якого ви духа або син людський прийшов не губить душі людські, а спасати? І пішли вони в інше село. Просто пішли в інше селище це круто, так ніякого бурчання, ніякого ніяких фанфар або мурашок. Вони просто пішли в інше селище. Амінь хочеться, щоб це почув кожен проповідник в Америці. Ось як відповідає Ісус, ми використовуємо прецедент зі старого заповіту, щоб сьогодні спробувати щось нав'язати. Ісус заборонив учням, сказавши, не знаєте, якого ви духа. А ви кажете, що Бог судить Америку і гріх тягне за собою наслідки. І скажу вам так: ви бачите, що земля стогне. Вона чекає явлення синів Божих. Це не Бог судить країну. Бог не судить. Амінь. Чи буде Бог судити одного дня? Так коли Ісус повернеться. Тим часом ми живемо в епоху благодаті. Бог не вважає гріхи світу, щоб пред'являти їх. А він просто каже: Приходь додому, приходь додому, і я не ставлю вам ваші гріхи. Сміливіше люди гніваються, коли ти кажеш, що Бог не судить Америку. Тоді чому відчувається все це? Це наслідки невірних рішень через невірну віру. І все повертається до Євангелія. Мій час вийшов. Слава Господу, Віддайте Славу Ісусу, Алілуя. Амінь. Амінь.